Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Чоловіків призовного віку, які виїжджають із України, ретельніше контролюють на кордонах. У багатодітних батьків, водіїв, системи шлях та інших категорій прикордонники вимагають додаткові документи про військовий облік у ТЦК. 29 грудня з України не випустили сімох чоловіків. Прикордонники виявили ознаки підробки їхніх документів. У ДПСУ пояснюють суворіший контроль зростанням кількості підробних документів. Бавовна у Росії по військових об'єктах. Всього в атаці брало участь понад 70 безпілотників різних типів. Найгучніше було в Брянську, де група безпілотників атакувала завод «Кремній Л», один із найбільших виробників електроніки для російської воєнної техніки. Відомо, що також пролунали вибухи на кількох військових об'єктах в Білгороді, Тулі, Твері та Москві. Атака на столицю 29 грудня стала найбільшою за кількістю жертв серед мирних мешканців столиці. Вже 16 загиблих. Пошуково-рятувальна операція продовжується, мер Києва. 1 січня в Києві буде оголошене днем жалоби. Порушення повітряного простору. Польща хоче пояснень від Російської Федерації. Після того, як стало відомо, що під час масового удару по Україні російська ракета порушила повітряний простір Польщі, у Росії вже відреагували на крок Варшави відмовою надавати пояснення про інцидент, доки не буде конкретних доказів. Невже цього разу повідомлять, що це була українська ракета? Пишіть свої думки в коментарях. Окупанти завдали по Харкову більше шести ударів, зокрема і влучання у центральній частині міста. Є пошкодження цивільної інфраструктури, профільні служби працюють на місцях влучань. У центрі Харкова Росія поцілила в готель, є руйнування. Унаслідок іншого удару по житловому будинку постраждали дитина та іноземний журналіст. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 750 живої сили, 16 танків, 20 ББМ, 17 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 15 БПЛА, 88 крилатих ракет та 35 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.